Всім привіт! Мене звати Юлія Орленко, я продакт-тренер торгової марки ADORE Professional. Сьогодні ми з вами розглянемо технологію гель-лакового покриття.
Першим кроком технології буде очищення нігтьової пластини після механічної підготовки за допомогою Prep і Finish. Безворсовою серветкою ретельно протираємо ніготь в зоні кутикули, синусів та бокових валиків. Прибираємо залишки пилу, ремувера та ліпідного шару. Обов'язково змінюйте серветку, коли переходите на іншу руку. Не переносьте бруд з однієї руки на іншу. Другим кроком в підготовці до покриття буде дегідратор Nail Fresher. Віджатим пензликом тонким шаром наносимо Nail Fresher на весь ніготь. Якщо руки вашого клієнта вологі, ви можете нанести дегідратор не тільки на нігтьову пластину, а й на бокові валики. Просушуємо засіб на повітрі до появи на поверхні нігтя білуватого відтінку. Третій крок – це нанесення праймеру, кислотного або безкислотного. На відео я використовую безкислотний праймер Ultra Bond. Бондування виконуємо напівсухим пензлем на всю нігтьову пластину, відступаючи від кутикули та бокових валиків по 1 мм, уникаючи нашаровування матеріалу. Четвертим кроком буде нанесення Rubber Base в техніці мінімального вирівнювання. Задля захисту нігтьової пластини від хімічних та термічних опіків навіть мінімальне вирівнювання рекомендуємо робити на тонку просушену підложку в два етапи. Першим етапом наносимо підложку з Rubber Base тонким шаром втираючими рухами. Другим етапом розносимо мінімальний шар бази рівномірно по всій нігтьовій пластині. Рекомендуємо полімеризувати кожен шар Rubber Base від 60 до 90 секунд в LED або UV-лампі. Для зручності перед нанесенням кольору прибираємо липкий шар з бази за допомогою Prep і Finish. І п'ятим кроком приступаємо до нанесення кольорового покриття. Гель-лак наносимо в один або два тонких шари в залежності від щільності пігменту. Ретельно обробляємо зони кутикули та вільного краю. Колір на відео будемо наносити в два шари для більш щільного покриття. Для кращого розтікання і рівномірності нанесення з гель-лаку можна працювати в техніці підрівнювання і перевороту руки. Для того, аби гель-лак гарно лягав, намагайтесь працювати закритим пензликом. Полімеризуємо кожен шар в лампі від 60 секунд. Заключним шостим етапом буде нанесення фінішного покриття топу без липкого шару. Топ можна наносити тонким шаром або за потреби в техніці мінімального вирівнювання. Для світлих яскравих відтінків краще обирати топ з УВ-фільтром, для темних кольорів топ без або з помірним УВ-фільтром. Полімеризуємо топ в лампі від 1 хвилини. Аби підвищити носибільність топа та його блиск, дайте йому добре охолонути після полімеризації.
За допомогою тонкої пилочки 180 або 240 гріт підпиліть зону вільного краю, аби прибрати з торців залишки бази, кольору та топу, і ваш торець буде чіткішим та продовжить носибельність манікюру. Точне дотримування технології забезпечує носибельність манікюра 21 день.